Привіт всім сознательним і свідомим. Традиційний приват і пробіжка англійськими дорогами. У нас трохи впала температура, тож бігати стало приємніше. Сьогодні я не буду бігти в лісові хащі. Побачив на карті, є по дорозі на тій стороні траси церква якась цікава. І мені такі місця інтересні. І я вирішив прокласти в ту сторону маршрут. От. Ну і так як температура падає і на завтра вже можливі, як кажуть, зненацька може піти дощ, так шуткують в Англії, то скористатися сонячним днем якби обов'язково потрібно. Звісно ж, по дорозі максимально покажу вам англійського колориту. Бачите, може, я вже показував ще раз. Такі вказники стоять. Public footpath. Це типа якби, ну, дорога для всіх, оця стежка. І дивіться, який перехід. От конструкція, та? Тобто це, щоб ти міг стати ногами і переступити, і перейти на ту сторону. Ось так. Технологія. Технологія. От така от дивна буває, дивний підхід англійський. Ну і, як ви помічаєте, колючий дрот, основний атрибут приватної загорожі. Але все охайно, все круто і все красиво. Зверніть увагу, люди в чоботах. Резинові чоботи до коліна. Це традиційне взуття. Тут в сільській місцевості. Це просто нормально і всі, майже всі, взуті в резинові такі моцні чоботи до коліна. От он хедж.
Це дворова така тераса пабу Watten Hedge. Він тут користується бешеною популярністю. Досить таки кайфовий. Я тут переходжу дорогу. Ну, ось так. Гарно так він виглядає. І внутрішньо він там теж гарний. Ну, оця дорога має привести туди до старовинної церкви. А для мене новий маршрут пробіжки. Сьогодні я і біжу, і знімаю вам. Нічого, динамічне відео зато вийде. Мені дуже подобається вислів "абсолютно задоволений життям". Я коли чую цю таку фразу повну от для себе і повторюю, вона мені так внутрішньо відгукується, додає якийсь такий імпульс. Приємно слухати, приємно заходить. Ви знаєте, в чому заключається суть цього поняття, коли ти абсолютно задоволений життям? Це коли твої налаштування внутрішнього світу відбуваються так, що це відображається в зовнішньому і стирається грань між цими поняттями. Простіше кажучи, коли це твоє "хочу" відповідає всім твоїм "можу" дію, і цей розрив ти не відчуваєш, тоді ти абсолютно задоволений життям. Дивіться, яка простори тут. Я вже добіг до церкви. Ось вона. Ну так. Цікаво. Старенька споруда. Цікаво, чи можна туди потрапити. Ні, зачинено. Але я думаю, що можна це обходити кругом. Такий трохи, звісно, варіант цвинтару кругом. Стоять захоронення, дошки.
Так, трохи щось руйнувалось, добудовувалось. Проте, який гарний тут панорамний вид. Ще одна конструкція. Покажу вам, дивіться. Чудо, та? Ти заходиш сюди, повертаєш в цю сторону, і ось ти перейшов. От тобі Public foot, знов ти на дорозі. Егей! Круто! І гарно. Така осіння Англія там в долині. Ну, ідилія тут така присутня. Мощна енергетика. Тут такий давній ліс. Якісь дуже, дуже-дуже древні, такі кущами поросші дерева. А тут посередині взагалі стоїть якась секвоя. Вона така здорова, просто капець. Просто неймовірно велика. Зараз, дивіться, покажу на фоні мене. Я зараз підійду до неї, дивіться, яка вона здоровенна. Ух. І такий звук від неї, якийсь такий дивний, вона якась така суха. Чи така пуста внутрішньо. Не знаю, така кора. Я ще такого дерева не бачив. От подивіться зблизька, яка тут кора. Ось така якась як м'яка, така товста. Дуже велике дерево. Дивіться, яке велике. Кайфово так зроблені такі лавочки, посидіти, відпочити, насолодитися видом на прекрасну природу і кукурузу. Гарні англійські схили і поле кукурузи.
Але місце приємне. Фух. Приємне, кайфове. І є де посидіти, поміркувати. Ще відкрив для себе одне місце сили поблизу. Гарна природа, цікаве місце. Сидіти на цвинтарі і думати про вічність життя, про його цінність, плинність. Це, мабуть, така традиція у всіх народів. Я пам'ятаю, в дитинстві ми постійно в один день церемоніально виїжджали на цвинтар в селі і поминали померших. Це такий спеціальний день, поминки, так звані. Англійці теж, я так розумію, дотримуються таких певних традицій. Це все пов'язано якимсь чином з релігійними всіми поняттями. Якось так воно мені завжди таку жуть внутрішню з дитинства викликало. Ну, в цьому місці хочеться так задуматись про вічне і головне. А ось сонце трохи заховалося, і видно її. От. Така. Пише в інтернеті, що ця башта ще нормандська, вона типа ще норманами побудована. А то вже таке все розвалювалось, добудовувалось. Тут є така теж, бачите, конструкція, вона вже з замком. Оп. І можна зайти. Попадаєш сюди, закриваєш цю конструкцію. Тут стежка. І в цю сторону теж стежка. Ой, там, мабуть, краєвиди, ліс прекрасний. Але час повертатися назад. Я повернуся цією стежкою. Ще раз гляньте на башту старовинної церкви.
Ну, певні враження відчуваються. Ну і з цим зарядом енергетики буду повертатися назад на базу. Як працювати над внутрішніми налаштуваннями, я постійно розказую у всіх своїх відео. І знаєте, які, на мій погляд, найголовніші речі, які потрібно постійно вдосконалювати в собі, щоб досягти оцієї внутрішньої гармонії з співпадінням зовнішнього всього того, що відбувається з тобою. Найперше, це відшліфовувати розуміння того, куди ти хочеш дістатися. Це безперервний процес, який дає поняття сенсу і свідомого проживання того дня, в якому ти знаходишся, пробуджуючись зранку. Друге, це максимальна та користь і те, що ти можеш дати, поділитися і зростаючи, набираючись від знань до благ, ти маєш цю безкорисну щедрість теж в собі випрацьовувати. Ну і третє, потрібно любити себе. <laughs> Це дуже складна штука. Я хочу вам цього всім побажати. Розберіться в цьому понятті. Любіть себе. Тоді ти, люблячи і розуміючи ставлення до самого себе, тоді ти випрацьовуєш адекватне ставлення до оточуючих. Тільки так. Добре, я ще зроблю трохи маневрів, бо не дуже тепло, чесно вам хочу сказати. Хочеться вдягти капюшончик. Хтось побіг ще туди, в сторону церкви. Я хочу перейти цю жваву трасу.
З усіх сторін машини. Ось дворик пабу, бачите, який він охайний, кайфовий. Добре. На цьому буду з вами казати до наступних зустрічей, до наступних відео. Фух. Дорога до мого Вотенхаусу. Ось позначено. Дивіться, якими банерами все вже завісили. Готується до Різдва. Тут у нас будуть різні події відбуватись. І я цією мальовничою алеєю біжу на базу. Всім гарного настрою. Бережіть себе. Працюйте над внутрішніми налаштуваннями. І нехай вони абсолютно точно відповідають відображенням вашого зовнішнього життя, щоб вам завжди можна було собі сказати і зранку, і від вечора: я абсолютно задоволений життям. Всім па-па, до нових відео.